Попри бійки, димові шашки, жбурляння яєць у спікера. Угоду ухвалили двомстами тридцятьма шістьма голосами. Близько десяти тисяч людей оточили Верховну Раду. Виступали як проти дій нової влади, так і за неї. Опозиціонери висунули вимогу або денонсація Харківської угоди, або нові парламентські вибори. Без світла, води і газу живуть мешканці столичного гуртожитку, але вони мріють про продовження такого життя, бо нові власники хочуть їх лишити ще й даху над головою, тимчасово переселивши до готелю. Доброї ночі. Ви дивитеся П'ятий канал. Традиційно у цій порі в ефірі «Час новин», у студії Олег Дейнека. Вітаю. Чорноморський флот в Україні до дві тисячі сорок другого року. Верховна Рада України ратифікувала харківські домовленості Януковича-Медведєва. Попри бійки, димові шашки і жбурляння яєць у голову Верховної Ради, угоду ухвалили двомстами тридцятьма шістьма голосами. Хоча на початку засідання у залі зареєструвалося лише двісті одинадцять народних обранців. Після резонансного голосування опозиція почала залишати залу, а коаліціанти вирішили на досягнутому не зупинятися і затвердили ще й державний бюджет на цей рік. Подробиці буремного парламентського дня від Ольги Сніцарчук.
У бойовій готовності до засідання ще година, а всі вже при ділі. Регіонали на варті у президії, нунцівці і бютівці вкрили свої сектори державними прапорами. Пункт перший у порядку денному – питання російського Чорноморського флоту. Спікер йде на робоче місце, з ним охоронці. Зустрічають гучно, заледве встигає вмоститися, потрапляє під обстріл з яєць. Охоронці ховають вимазаного спікера під парасольками.
А система працює? Доброго ранку, шановні народні депутати. Салфетки давай.
Тут же щиняється бійка між регіоналами і нунцівцями. Усе це не заважає спікеру відкрити засідання. У залі реєструється двісті одинадцять депутатів, менша частина від депутатського складу. Засідання триває під звуки сирен, метання яєць, поливання з бризкалок водою і з локальними боями.
Присягаю додержуватися Конституції України та
Ми вже
Наслідок цієї сутички – госпіталізація нунцівця Олеся Донія. На цих кадрах видно, як опоненти б'ють його головою об перило. У Донія струс мозку, повідомлять згодом його колеги. А це регіонал Олег Царьов шарпається із нунцівцем Володимиром Карпуком. У нунцівця розбитий ніс. У цей же час присягають на вірність народу нові депутати. У повітрі запахло паленим у буквальному сенсі.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями.
Дбати про блага вітчизни і добробут українського народу.
Це перша димова шашка у парламенті. Хто метнув, депутати не помічають. Опозиція каже регіонали, регіонали кивають на опозицію. Сутички тривають у тумані. Задимлення ради теж не заважає спікеру вести засідання.
Черноморский флот для Севастополя сегодня – это стабильность, деньги, защита людей.
Володимир Михайлович, просто не можна було відкривати засідання, коли нема двісті двадцять шість. Я прошу прибрати клоунаду з місця президента. Нема такої країни з серпами і молотами, слава Богу. Приберіть звідти клоунаду.
Далі ще кілька димових шашок.
Украина была независимой. Парубій!
І результативне голосування.
Шановні народні депутати, якщо у вас не буде необхідності обговорювати це питання, я поставлю його на голосування. Припиніть бійки.
Регіонали і бютівці, які перейшли до коаліції, допомагають нунцівцям, тиснуть за них кнопки «за».
За.
В парламенті сьогодні бандугрупування Януковича застосовувала силу, ламала депутатам руки, вбивала тих, хто хотів захистити Україну.
Сьогоднішні події чітко і ясно показали всій Україні, яке звір'йо, інше слово я просто не знаходжу, яке звір'йо прийшло до влади. Жаль светрика, але я спеціально брав старий светр, бо я знав, на що ми йдемо. Вони ж не б'ються, як люди, вони за шию хапають.
Ну я ж мужчина, я вам не скажу, скільки йде в мене синяки. Там, де я стояв, жоден регіонал проголосувати не зміг.
Регіонали у відповідь анонсують, димовинням у Раді займеться прокуратура.
Если вы помните, мы блокировали, но мы писали лозунги, мы надавали шарики под этим флагом. Все гнезда для голосования были забиты картоном и залиты клеем, суперклеем. Сколько меня информировали, материалы собраны, там и дымовые шашки, и все в единый пакет. Если будет возбуждено уголовное дело, то, наверное, виновные по данному факту понесут соответствующее наказание.
Допоки депутати діляться враженнями у кулуарах, за кілька хвилин коаліція ще й бюджет ухвалює. Без обговорення, усліпу, без традиційних кількох читань. Одразу у цілому. Ще дванадцятої дня нема, а у Раді залишилися майже самі журналісти. Спостерігають з вікон за тим, що діється на вулиці. Депутати після бурхливого ранку подалися звідси до дванадцятого травня. У диму встигли змінити і календарний план. Ольга Сніцарчук, Ілля та Максим Шинкаренки, П'ятий канал.
Ратифікація парламентаріями Харківської угоди відбулася ще й в супроводі багатотисячного мітингу під стінами Верховної Ради. Не обійшлося без сутичок і там, зокрема з правоохоронцями. Там же перед людьми виступили і лідери опозиції.
Люди оточили Верховну Раду за кілька годин до початку засідання. За периметром огорожі від від суботи стояли намети партії регіонів. Сотні прихильників біло-блакитних відділили від тисяч опонентів міліцейськими кордонами. Втім, правоохоронці не змогли перешкодити противникам харківських угод перекрити вулицю Грушевського. Гарячі точки зі штовханиною поміж учасниками мітингів та бійцями внутрішніх військ постійно виникають у різних місцях.
Кількох мітингувальників виривають з натовпу і ведуть у супроводі міліціонерів. Обурені люди відбивають бранців. Ніхто не стримує емоцій протестувальників, обурює розгляд угоди про продовження базування Чорноморського флоту в стінах Верховної Ради. Незадоволені і президентом.
Росії потрібна тільки територія наша, а не, а не народ. А Янукович здає. Здає, причому майже даремно.
Ми не хочемо, щоб завтра наші діти казали, а де ви були, батьки, що такі рішення приймали, які сьогодні приймаються.
І прийшов сюди знов відстоювати державу. І потрібно буде, живота свого не пожалію для держави, абсолютно.
Захисники харківських угод ніяких гасел не скандують. Мотиви підтримки домовленостей з Росією у них різні.
Защищать как бы наших братьев.
Да не только братьев. Дело в том, что город Севастополь это является городом боевой славы, город-герой.
Братьев. Город-герой.
Это, это, это та, та защита, которая на сегодняшний день может стать на преграде каким-нибудь реакционным движениям.
Удешевление газа – это рабочие места для очень больших заводов и фабрик, для химических комбинатов.
Ну, за що ти тут стоїш?
Ну, то есть стоять, вот, ну, то есть я не знаю, мне просто нужны <laughs> деньги и все.
До стін Верховної Ради приходить попередній президент Віктор Ющенко. Переконаний, угоду доведеться переглянути. Для цього, на його думку, демократичні сили повинні об'єднатися. Вчора мав зустріч з Юлією Тимошенко, де дав їй пораду.
І я сказав: Юлія, от перше, що починається порозуміння і консолідація, щоб ти зробила уроки із того, що ти принесла країні. Де сьогодні демократи?
Після ратифікації до людей виходять лідери опозиційних партій, проголошують початок понадпартійної акції «Я не продаю Україну» і мають намір перешкоджати роботі Верховної Ради, доки та не скасує ратифікацію.
Наше завдання перше – фактично провести дострокові вибори. І я на цьому наполягаю, тому що до дванадцятого року він розпродасть всю країну.
І я вам обіцяю, що нова влада і люди, які об'єднаються для того, щоб вона була нова, вони скасують цю угоду. Немає жодної перспективи перебування флоту тут віками. Не буде цього.
Або Україна, і ми здатні її захистити, або колонія, в якій ми всі з вами будемо просто по принципу меншовартості ніким. Слава Україні! Героям слава! І до боротьби! одинадцятого травня зустрічаємося на цьому місці.
І покажем, що
Олександр Аргат, Андрій Асауленко, П'ятий канал.
Гучно було і у Севастополі. Майже сотня прибічників ратифікації харківських угод зібралася біля пам'ятника Катерині Другій. Люди кажуть, що прийшли підтримати провладну більшість у Верховній Раді, хоча і вийшли на акцію після схвалення українсько-російських угод парламент, парламентами двох держав.
Это победа, но еще не полностью. Флот российский должен стоять навечно.
Ратификация договора – это великое благо для Украины, для всей Украины, не только для Севастополя. Это наше будущее, это гарантия того, что и Украина, и Севастополь будут развиваться.
Мы, коммунисты, оцениваем, что это восстановление исторической справедливости. И так было, так есть, и так будет. И мы, у нас сегодня праздник.
І майже одностайно ратифікували Харківські угоди у Державній думі Росії. За перебування Чорноморського флоту у Севастополі до дві тисячі сорок другого року проголосували чотириста десять російських депутатів. Тепер документ повинні ще схвалити у Раді Федерації Росії, це Верхня палата парламенту. Очікують, що станеться це вже завтра. А після цього свій підпис під угодою має поставити президент Російської Федерації Дмитро Медведєв.